Українська мова має багатовікову історію та належить до наймилозвучніших мов в усьому світі.
Окрім того, розмовляючи українською, ви матимете особливий шарм, адже вишукано українською розмовляють одиниці.
Це стильно й концептуально жити в своїй країні та спілкуватися власною мовою, а не мовою сусідньої держави.
Якщо українська мова не була б такою важливою, її б не забороняли понад 100 разів за останні 350 років.
Той, хто говорить, що мова роз'єднує країну, транслює, свідомо або ні, популярну тезу російської пропаганди.
Але коли ми поглянемо на мовну карту 1871 року, то ми побачимо, що українська мова – це те, що об'єднує Україну в минулі століття.
І те, що є символом єднання вже сьогодні, згуртуватися довкола української мови дорівнює ідентифікувати себе як українця.
Перейти на українську дорівнює повернутися до свого коріння та відновити справедливість у межах свого роду.
Тому сьогодні мова про мовне питання і те, як важливо вживати правильні слова.
Візьмімо, наприклад, емоційну сферу мовлення.
Як щиро і гарно нашою мовою можна висловити захоплення, а ми послуговуємося одноманітними, невиразними. Клас! Супер!
А українською чудово, невимовна краса, що аж-аж!
Прекрасно! Що за це казка?
Неймовірно, оце так, просто пісня.
Треба ще пошукати такого як.
А щодо здивування, але не за допомогою нудного, хоч і модно американського упс, чи калькою з самі знаєте якого, нічого собі. А щиро, емоційно, по-українськи, нужно.
Ти диви, неймовірно. Та ви що, невже?
Оце так, не вірю очам своїм. Уля-ля, ти ба?
Іноді ми засуджуємо чужі вади, помилки, але можемо і поіронізувати з них.
Та що ви кажете? Та невже, хто вам таке сказав?
Хіба на вербі виростуть груші, хіба як рак свисне?
Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, це ми ще побачимо.
Оце вам приснилося, оце ви мрійники. Ну ви даєте.
Он як? Ага, обов'язково.
До речі, іронію називають витонченою посмішкою.
Тому пильнуйте, щоб ваші іронічні слова були трішки дошкульними, трішки глузливими, але не образливими для вашого співрозмовника.
Є ще одна, не така яскрава, але прекрасна, світла, глибоко людяна емоція – співчуття.
Не засмучуйся, вам пощастить наступного разу. Співчуваємо.
А тепер про серйозне, як ми говоримо про російсько-українську війну.
Не початок війни в контексті 24 лютого 2022 року, а новий етап в російсько-українській війні.
Не український конфлікт, а російсько-українська війна.
Не російська влада на зайнятій території Херсонщини чи Запорізької області, а росіяни, які чинять окупаційний режим.
Не ДНР, ЛНР, а так звана ДНР, так звана ЛНР.
Не Республіка Крим, а тимчасово окупована Автономна Республіка Крим і місто Севастополь.
Не референдум щодо незалежності ДНР та ЛНР чи назва іншої вигаданої російськими окупантами республіки, а псевдореферендум.
Не вимушені переселенці з ДНР та ЛНР, а внутрішньо переміщені особи.
Слова важливі, бо в цих словах зброя ворога. Вона транслює йому необхідну інформацію.
Долучитися мимоволі до їхнього поширення легко.
Вберегтися від них також, якщо ревізувати кожне їхнє слово.
Пам'ятайте, що шлях до грамотної української мови лежить через помилки. Тому вчіться, помиляйтесь, але не зупиняйтесь на цьому шляху.
І про мовні кордони також не варто забувати.
Рідною мовою, в рідній країні, разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!